Це Hyundai Genesis, і сьогодні будемо говорити про газове обладнання на автомобілі 2022 року з двигуном 2.5 і потужністю 305 сил. Сучасні двигуни дуже сильно прогресують в плані потужності, ефективності і роботи, але в будь-якому разі, навіть якщо ми говоримо про двигун 2.5 і потужність 305 кінських сил, який працює на обмежених навантаженнях дуже ефективно, 305 сил мають звідкись брати, і витрати пального збільшуються в будь-якому разі, коли ви їздите активно. Власник щойно придбаного автомобіля звернувся до нас з питанням, чи ми зможемо встановити ГБО на двигун G4KR. Це двигун з комбінованим впорскуванням. І так ми погодились, і ось ви бачите вже готовий результат. Система PRINS VSI DI 3.0, яка складається з таких чудових компонентів, як газовий редуктор EVP 500, спроможний забезпечити потужністю 500 кінських сил. При цьому він дуже компактний, і його можливо під'єднувати до охолоджуючої рідини, до нашого теплоносія послідовно, не зменшуючи потік чи створюючи протитиск. Є дві характерні риси, які роблять цю систему відмінною від інших. Перше – це можливість регулювання тиску у дуже широкому діапазоні від 0,5 до 3,5 бар, що на малих навантаженнях робить можливим використання газу, а на великих використання газу без зайвого довпорскування бензину. Розвинутий теплообмінник, який отримує охолоджуючу рідину, а для нас теплоносій, робить можливим підігрів газу до температур 50-70 градусів, а це вже дозволяє нам використовувати газ з горінням швидшим за бензин. Так, газ може горіти швидшим за бензин. Як ви бачите, у нас тут 4 форсунки замість 8, які передбачені для бензина. Ми робимо суму двох впорскувань і подаємо газ у впускний колектор. Хтось скаже, безпосередньо впорск працює інакше. Але на заводських системах від Шкоди я побачив, що вони у 100% на метані працюють саме впускний колектор на двигуні з безпосереднім впорскуванням бензину. До речі, це насос високого тиску бензину. Він функціонує таким чином, щоб подати бензин під високим тиском у камеру згоряння і перетворити його у пароподібний стан. Те, що ми робимо завдяки ось цьому красенню газовому редуктору. І подаємо у пароподібний стан паливо, яке горить краще за бензин і не утворює зайвих відкладень, і при цьому має детонаційну стійкість завдяки 105 одиницям октанового числа. Блок керування газовою системою має вже готове програмне забезпечення саме для цього двигуна.